Так, мороз уже до 3 упал. Ну что, ветер. Так, прохладно, прохладно. Так, у нас все там молодежь с уроками вроде уже все пока. Чаевать сейчас будем. Кто здесь я, кто что. Пошлите с нами.
Що?
Мармелад. Да? Такі інтересні.
В ТикТоке снимайся, а тут стесняйся. У него свой ТикТок там что-то. Видео вылаживает.
Наложи тобі і це, потім будеш десерт їсти. Чайок спочатку, да?
Та я ще й можу десерт.
І оце сразу, да? Ну, давай.
Ні, а хоча я не хочу десерт. Я сьогодні хочу.
Та, не кажу, хто його не це всі, да, їдять.
Нехай поки що їдять, я потім поїм його.
Кого потім поїсиш?
Холодочек потом, каже, буду.
Ну, я накладу, да? Нарізати?
Тільки небагато, такого ж хватить.
Небагато. А так піде.
А що це воно резинове таке?
Силикон такий.
Ти ж перевернеш, оно гопа і випадає.
Интересно.
О.
Интересно, да, таке?
Щось не видно, що воно випадає.
Не, если
Ні, якщо перевернуть, воно випаде. Це я бачу просто, як це красиво, да?
Випаде? Угу. Прикольно.
Прикольно.
Да.
Мгм.
Девчат біжи зови.
Гукай, сейчас скажи, пошли. Чай пить.
Це йому нравится. Сегодня побудив усіх. <laughs>
Аня спала, я зашла. Не знаю, буде чи не буде. А що, все уже? А я тобі ж.
Аня не хоче в тих двох уроки.
О.
Ну, Аня спить вона, да.
Значит, все тебе, значит.
Так Віка сказала, що нагрівай. Віка должна прийти.
Що воно? Що це таке воно?
А тут тобі воно не треба таке. Воно це сахар такий.
Чтоб, ну, у папы живот не рос, вместо сахара вот есть надо.
Сахарозаменитель.
А тебе наоборот, чтобы живот рос, надо сахар есть.
Ні, я теж перейду.
Та, не надо. Куди ж тобі ще?
Да.
Гаряче, дивись акуратно. Акуратненько.
Так пробуємо.
Пробуй.
Чорну. Більш таку чорненьку.
Пойдете.
Нормально?
Непонятно, що за вкус.
Не поняв ще?
Да шоколад же ж, наверное, что.
Та ні, воно як смородина чи щось таке непонятне.
А.
Таке. Сиреневе якесь цветом. Малює. Ой. Грій, грій, ручки, замерз.
Ні.
<laughs> Ні?
Хочу попробувати руками охолодити.
А охолодить.
Воно гаряче.
Гаряче. От. Привикли гаряче, да, оце наливати. Нормально.
Вчера сок холодный. Сегодня чаю захотел.
Ти лимончик будеш? Не хочеш? Не хочеш?
Вот он остудится сразу. Лимон холодный.
Дать лимончика?
Только чай
Якби був саме зелений чай.
От мене лимон добавить, ні?
кислый буде.
А хоча давайте.
Да. Я кофе з лимоном п'ю, бач, люди п'ють з чаєм тільки. <laughs>
Чудная якась, да?
Угу.
Кисленьке кофе буде.
А.
Да.
А у мене буде кисленький чай.
Осторожно, тільки не попечи. Закапали нос. Трошки.
Не заклала.
Ні, нормально, каже, сильно, <laughs> сильно не надо.
Сейчас я <laughs> пошмаркаю.
Наче трохи заклало було.
Да? От. Сладке таке, да? Чи нормально, чи піде?
Це нормально.
Нормально.
Підсолить тогда надо.
Не надо.
А что ж это за десерт <laughs> без соли?
Ти не слухай, що ти? Не то. Сонце яке на вулиці, да, вообще красота.
Так, я говорю, если б ветра не было. Ну, это.
Угу. Можна сходити побродить.
Побродить.
Угу.
Та може ж підемо, ось, это, сходимо.
По селі.
Всі сходимо троєм, да? Прогуляємося. А тобі лучше желе саме є, чи таке тобі нравиться, чи отдельно просто желе?
Лучше желе.
Просто желе, да? Ото в стаканчиках можна робити, или так, да, в тарілочку. Понравилося, да, такі оце.
Угу.
То кубики оставалися, і оце кубики.
Надо было сметану, что из кисленького. Сметана кислая, что ли?
Ні, сладко.
Ну, это ж может
Сладка сметана? Ну, це
Не дуже.
белое це.
Не дуже.
не дуже сладко. Та ні, сладко. Ні, чуть-чуть є і кисленько, ну. Нічого. Будемо желе робити, да?
Аппетит хороший.
Разноцветне.
Суп
Якщо
А я колись робив самодільно.
только.
Робив сам желе.
сам робив желе?
Угу.
Молодець.
Ну, це засипав усе. Цей.
Кипятком, да, гарячим розводив.
Угу, тільки я три цвета сразу.
Сразу три цвета. І що воно змішалося ото? <laughs> Да? І ти, господи.
А что оно в животе смешается, что так, какая разница?
Да.
Да.
Це теж можна считати як желе.
А це оте таке ж мармелад уж. Воно що сахару мені не нравиться багато.
Угу.
І тобі не нравиться? Чи нравиться?
Трохи нравится.
М'ясо варене теж не їсть. Да, синок?
Галушки повыбирал, а мясо не захотел.
Так що такі діла, отакі у нас дітки. <laughs> У нас і дівчата не дуже. Каже, я теж, каже, не їм. Ну, діти, це ж таке, я ж кажу. Ми теж що, прям в дитинстві прям все їли чи що? Ні.
Так.
Кидай туда, я в детстве так делал.
А, що кидав, ага.
У компот кидал, сахар растворяется, мармеладка целая.
Угу.
Та, скаже, спортить, да? Так лучше їсти. Он чаєм запив і все. Отак от. З лимончиком лучше, да, чайок?
Не пойму, чи смородина це чорненьке було.
Наверно, смородина. А вкус ти не почувствовав, ні? Чи смородина була чуть?
Вкус непонятно який, я не пам'ятаю.
Так бери, не может.
Оце таке теж Ігорьку понравилось, такі конфетки. І мені оце теж, як називається?
Угу. Very peri.
Вері пері, правильно.
Є ж шоколадки Very Peri.
Угу. Так що.
Потом с девчатами месить будете, да? Чи лепить, чи месить.
<laughs> Скажи, я командувати буду, да?
Скажи, я уже пробовать приду. Хай сами месять.
Біля папи сів, буду біля папи кушати зелений.
Да, местом.
Все, я наївся.
Наївся. Сладкого.
Первый пришел.
Це, ну хай ми помиємо это сам, не він усе сам після себе.
Ні, ні і ні.
Понятно.
Мене навчили мить.
Умничка.
Я й знання на практиці.
<laughs> Умничка, молодчинка. Молодець. Чайок будеш?
Сюда.
А що, бери, десерт тобі отрізати?
Ні.
Ні? Щось ви заработалися.
Так, ми з Вікусю будемо варенички робити. Це сладкі, це солені. Тісто замісили з Вікуською.
Сейчас будем лепить. Да, Викусь? Викуся сегодня помощница моя.
Ну, а що ж, надо помочь?
Все, раскатываю сейчас цей в колбаску, поняла? Раскатывай.
Хорошо.
Отложи пока что тесто туда, да.
Буду сформировать немножко.
Угу. Раскатывай, раскатывай. Ну, вот так будем всі знати, як вареники ліпити. Як наліпимо, ми вам покажемо, скільки Віка зробила, скільки я зробила. Угу.
У нас Ігорючок учиться теж. Аня учить його. Бачите, як він дивиться <laughs> уважно.
Все, все, все. Це хватить. Отак тільки, щоб воно не повипадало.
Вікуся ліпить варенички, які получаються маленькі.
І тепер отак от береш.
Так раз, загорнув.
Ой-ой-ой.
Нічого, нічого страшного, нічого. Якщо вилізе, то багато, мабуть, да, набрав чи ні?
Ложи, ложи, ложи. Ні-ні-ні, воно нормально буде.
Нормально.
Диви, отак от, з двох країв, отак. Оп. І притискаєш, поняв?
Все, він сам буде, да?
Угу.
Все, давай, синок. А ну.
Тепер понял.
Ого, гляньте. Умничка. Ти бачиш. Скажи, я вмію. Скажи, я вас зараз їх научу тут, да?
Та не очень.
Не очень.
Не очень, но трохи.
А ну. Перший твій вареничок, подивися. Красота.
Конечно, не дуже.
Отут краєчка, отак, отут. Отут тут не треба, отак, а це отак, раз, раз, отак. Раз, а ну, попробуй. О, бачиш? Глянь, получилось як, да? Клас.
О, перший вареник.
Ну, давай.
Перший вареник, да.
Давай. Сейчас.
<laughs> Захотілося, я хочу трошки <laughs> поліпити. А ну. Бери сам ложечкою, бери ось очки.
Ти якусь масеньку ложечку бери.
Так.
Угу, наложи. Накладай.
Так.
Так.
Все, хватить. А то не зліпиш.
Угу.
Так, придержуй, так от. О, бач, пальчиком піддіває.
Вот так вот.
Молодець. Умничка.
Так, це буде міні-вареничок.
Ні-ні?
Да.
Ага. Крепче так, хорошо ще. Зажимай, не бійся, не бійся пальчиком отак. Це Ніні ти зліпив. Скажеш, я тобі там наліпив, да?
Сейчас, подожди.
Все, з голоду ніхто не это, да?
Да, ніхто не
<laughs>
Сейчас.
вмре.
Сейчас я так зроблю.
Що там? Ще хочеш, чи що, да?
Ну давай, диви, давай так. Бери цей. І отак от. Оп.
Ні-ні, диви, у тебе отак от вона должна стоять, бач? У тебе трохи.
Ти тю, уже.
Ну, то хай уже буде, отак от. Бери оцей. Ага, отак хай.
Давай, так от.
Оцей.
Приплюсни. Отак.
Ні-ні-ні, оце отак. А, правильно, правильно, правильно.
Ну, оп.
Раз і все.
І все, так от. Клади.
Ой.
Давай. Ничего страшного. Сейчас мы отлепим.
Ты большой, да, Викусь? Ложечкой.
Вот так вот. Оп.
Так удобно. Вот так вот.
Короче, муки трохи на руку позичу.
Мукички, да.
Бо щось вони липнуть до мене.
<laughs> Липнуть.
Так, є. Сейчас я буду скатывать. Будешь помогать, да?
Угу. Дякую. Я це візьму на секунду.
Ты мені будешь помогать, да?
Так, де він? Де?
Ти мукою цей скалочку.
Нічого собі.
Качалочку. Ну, нехай те буде. Ага.
Оп-оп, прокотився.
Оп-оп. <laughs>
Все.
Все, да, отак і хватить. Щоб не дуже і тонко було прям.
Дуже багато.
Угу.
Короче, я вас трохи позичу місце.
Віка розрішає, да, Віку? <laughs>
Теж не проти.
Все.
Якщо ліпить, то можна. А якщо мішать, то не нужно.
Так.
Так, Віка, вам ще одне.
Це ти мені виклади. Ти ж у Віки кладеш.
<laughs> У Віки своє глянь тісто скільки. <laughs>
Ну, хорошо. Все, що я тут буду робити. Це.
Так, покрути його на... О, правильно, молодець. Все, готово.
Так, забираємо свою подушку.
Тепер. Ага.
Це буде у нас подушкою.
Будь здоров.
Ой. Здорово.
Що ви так чихаєте щось?
Ой-ой-ой. Нічого, склався трохи, ну нічого.
Нічого страшного. Сліпиться. О, все, вирівняв.
О, дивися, який крайок рівний.
Який ти молодець. Все, будемо сейчас лепить.
Все тепер.
Будем.
Будем.
Так, ні, зліпили тепер.
Кому будем? Мені чи батькам?
Тобі.
Мені? Ну давай.
А хоча усім. Усім.
Усім? Ну давай.
Свій міні-вирівняний.
Так, багато не кладе, то тебе не вийде зліпити його. Так, пальчиком придавлю. Отак от. От умничка. Усі умнички. Стараються. І Вікуся, он, бач.
Будемо сьогодні вареники їсти або завтра.
Сьогодні.
Сьогодні.
Що завтра?
Мама сметану купила, вон со сметанкою. Ти любиш со сметанкою?
Та я. Да, якийсь такий получився.
Да?
Нічого страшного.
Плоскенький.
Нічого.
Бери.
Як ти робиш шони такі?
Це просто з опитом.
<laughs> Чого?
Знаєш, у мене, я коли перший раз також робила, у мене такі самі виходили.
Це ж ти перший раз таке робиш. Угу.
Навіть хуже виходило.
І ніхто фартушок не одів, да?
Каже, який фартушок, да?
Ну, руки ж будуть в цьому в муки.
Да. Ну.
Не кофта ж.
Та буває і кофта, і що хочеш.
Ні, ну дивіться, я ж можна ще так новенький. У мене ще кофта ж не в муки.
Ну да. Пока не.
Це поки що.
Пока не в муки.
Зараз тільки молоде.
Хорошо, не прижимай, не бійся, не бійся, края прижимай. Ні, ні, не там, краї, в край, край оце, ні.
Тільки, звісно, багатенько тіста трохи.
Той так, а ну давай.
Ні, тісто нормально, це просто
Отут. Отут, отак, отут, бачиш, оце тільки краюшки, оце і все.
А я їх отако оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Угу.
Отако.
Молодці.
клади.
Ой. Ай-яй-яй-яй.
<laughs> Во.
Пельмешек.
Нравится?
Так?
Да?
Це якраз мені ця якраз для мене.
Труди, знаєш, ото як.
Да? Для тебе? Ти любиш ліпити щось? Ти з пластиліна щось ліпиш чи ні?
Та не дуже.
Не очень, не дуже, да? Не дуже нравится.
Мені кажеться, багато.
Багато ні?
Ні-ні-ні, нормально, нормально. Ну.
То поправляй там та і все.
Да.
Так, якщо хочеш, як Ваня, о, правильно взяв, от умничка, отут тільки, там не дави, а отут тільки дави, оце дави тільки, і все. А там не треба, тоді вони будуть такі, знаєш, пишненькі.
О.
О, бачиш?
Ой, як получилось.
Уже є як у Ані.
Почти.
Почти, да. Доця теж, бач, як делає. Старається.
Якось ти близько таких не це не.
Так, ще трохи його розкатаємо,
Да. Розкатаєте.
Розкатай.
щоб він був такий величенький. О, вже й там.
Воно буде величеньке, воно ж отвариться буде велике.
Ну, то воно ж набухне.
А сирнички ти їсиш? Сирники?
Да.
Да? Це добре.
Їм, звісно.
Це хорошо.
А що тут роблять сірники?
Я можу, вони Аня ділає сирники з сметаною, та зробимо творог.
Я можу зробити. Будешь помогать мне, да? Научу тебя.
Творожок то не було, творожка це привезли. Хороший такий. Оце взагалі вкусний такий творог вообще.
Як пельмешик?
Красивий, молодець.
Ой, вареничок, я вже пельмені звела.
Значить, ти, наверное, пельменів хочеш, да? <laughs> Хочеш пельмені?
Було б непогано.
Да?
Нас
Домашніх.
Домашніх, а як же? Хватить вже в магазині куплять, да, скажи, ліпить надо.
наліпимо з тобою.
Да, тільки, звісно, мука не домашня.
Ні, ця мука хороша, купляли. Ні, ну понятно, куплена мука. І ще треба творожку трошки насипати.
Короче, цього я, наверное, зроблю міні.
Міні? Це значить кому?
Мені.
Тобі?
Що тобі?
Та чого?
Давай. Давай муськи. Давай.
А муськи можна тісто?
Можна, чи не можна?
Вона творог, я не знаю, поїла чи ні? Ага, ні.
Ні?
Не поїла.
А як ти на неї називаєш, на муську?
Моркотун, да?
Да, муркотушка або пушистик.
Муркотушка.
Можна так.
Так, ну ліпіть, да?
Пушистий лінивий кот.
<laughs> Лінивий, тільки спить, да?
<laughs> Да, спить, бродить, а миш не ловить.
Брод. А немає мишей, навірно. Може, на вулиці десь і ловить.
Бо вона ж пішла на вулицю.
Да, просилася.
Оце якщо вона проситься, можна випускати, якщо вона там так стоїть.
Да. По своїм ділам, да?
Да, то вона або хоче в туалет. Вона в туалет, щоб ти понімав, вона стоїть лоток, вона не піде в лоток, вона піде на вулицю в туалет.
Думали, зимою буде в хаті, да, ходить на лоток.
Да.
Ні, всю зиму так на вулицю.
А я бачив, де лоток у тебе в комнаті.
<laughs> Ті ямочки, тільки
Да.
Кажеться, таке відчуття.
мамині.
Ой, ой-ой-ой.
<laughs> Ті.
Значить, це вона іменно твоя кроватка в тебе.
Ну так вона більше часу в мене проводить.
Да, звісно, більше часу в тебе. А на мені чого сьогодні?
Спала сьогодні на тебе, да?
Да, на мені ночі.
Ну ось бачиш, вона поняла, що я знаю.
Каже,
Вона до мене, кажеться, переїжджає.
переїжджай потихеньку, да?
Да.
Вещи собирає.
<laughs>
Це поки що спала. А скоро вещи буде собирати.
Да?
До мене переїжджати.
Ну, тож, бачиш як. Так що, якщо що, Муся у тебе, да? Щоб знали всі.
Да.
Да. Надіюсь, під кроватю не буде спати.
Та навіть якщо під кроваті, вона собі мішати не буде.
Ну да.
Ти собі спиш, вона собі спить.
Все, що я не люблю, це коли вони сопять, коти.
Ні, в мене кошка не сопить.
Ні.
Ні.
А я бачу таких, що інколи сплять. О, можна щось таке зліпити, непонятне?
Хочеш щось зліпити?
Зліпи.
Так бери тісто.
Она.
На, що ти хочеш?
Ліпи щось.
Не знаю.
Ще не придумав?
Ще не придумав.
Ну, ліпи.
Ну, думай.
Потім одваримо і тобі достанемо, скушаємо, а?
Так.
Так, ну потім покажу, да, скільки ви наліпили.
Угу.
Отак от.
Нина закидывает, Муся контролирует. Чи считает? Да, так внимательно смотрит. Точно считает.
Щось мені хватить.
А що ви? Це які?
Що?
Це солені.
Ваше? Да.
А там уже есть? Что вы тут?
Да, мы уже творили.
А, я смотрю, что. Так что у нас вечер вареников сегодня. Игорек пошел купаться. Объяснил ему все.
Вот тут трошки.
Прых, прых, прых. А, напиток есть. Этот, что еще? Сметана, да?
Да, все. Чи нет?
Сметана есть.
Есть купляли?
Да, мама ж купляла, мы ж ходили. Все.
Ну, так вот прошел наш день.
Да. <laughs> Весело познакомили вас.
Да.
Он рад.
Всем здоровья, пишите комментарии, <laughs> радуйтесь за нас, да.
Желательно хорошие пальчики, да. И подписывайтесь, главное. А то сколько нас без подписки смотрят.
Да.
Ну, люди забывают, может, подписываться. А там на кнопочку нажал и все.
Да, и классик поставил, все.
Да, все.
Все, всем пока-пока.
До побачення.